Усім привіт, з вами Святослав, я повернувся на YouTube. Вітаю вас і себе з десятьма тисячами сабскрайберів. Воу, з моїм день народженням. Воу, з дві тисячі шістнадцятим роком. Воу, з, зі всіма святами, які були. Також всіх вітаю. Усім спасибі, хто дивиться мої відео, що ви їх розбираєте, коментите, підписуєтесь, навіть у випадку, якщо я не випускаю жодних відео. І це відео саме для вас, тому що у нас конкурс. Конкурс! Конкурс! Я впевнений, що ви грали ці всі розбори, які я для вас робив, і навчились щось грати. Хтось краще, хтось гірше, хтось, можливо, пішов до викладача, хтось пішов до мене, хтось пішов в музичну школу YOLO, хтось забив, хтось придбав гітару, хтось нічого не дивиться і не заходить на канал, а хтось лайкає, лайкає, навіть не дивлячись. Тому для всіх вас, хто дивиться мене, я зробив творчий конкурс, на якому ви тепер будете показувати мені, що ви навчились за весь цей період існування самого каналу. Дуже цікаво подивитись, що ви граєте, і наскільки це на вас повпливало, і наскільки ви правильно все вчите, що я показую, і наскільки ви розвиваєтесь, і якось хотілося б з вами поінтерактувати. Угу. Вже пора, пора вам знімати відео і показувати, що ви навчились. Спонсором конкурсу є мережа магазинів Орфей та Трембіта, що знаходиться за адресою Коперніка п'ять та Січових Стрільців один. Вони нам надали ці призи, які розіграю серед вас. Вау! Дуже важлива підтримка всіх сабскрайберів в цьому конкурсі, тому що якщо він пройде дуже класно, ми зможемо ще проводити ці конкурси. Для цього необхідно якось поставити лайки, особливо в світлині в Фейсбуці магазинів, які є спонсорами. Також можете лайк поставити під відео. А можете ще поставити лайк під речима, які я вам далі розповім. Конкурс буде проходити в Фейсбуці на сторінці музичної школи YOLO. Буде знаходитись закріплений пост. Його необхідно коментувати вашими відео. Тобто під постом ми пишемо лінки на відео. Наприклад, з Ютуба, чи на Facebook ви можете залити Vimeo або інший любий відеохостинг чи відеосоцмережа. Таким чином ви зможете приймати участь у конкурсі. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, вам необхідно в першу чергу записати відео без склейок. На початку сказати для творчого конкурсу Святослава, вподобати сторінку нашого спонсора, мережу магазинів в Трембіти та Орфей, вподобати сторінку музичної школи YOLO та вподобати пост на сторінці музичної школи YOLO. І все. Все. І чекати, поки ви виграєте. Угу. Зараз ми знаходимося в магазині Трембіта. Це найбільший магазин музичних інструментів в Західній Україні. І я вам зараз покажу, які призи ми будемо розігрувати для нашого конкурсу. Отже, за третє місце ви отримуєте крутий каподастер FZONE. За друге місце цей неймовірно крутий тюнер FZONE. Ваша гітара завжди буде настроєна. Та за перше місце ви отримаєте гітару Leotone. Це Трембіта. Фабрика випускає ці гітари. Модель L нуль три. Також, також ви отримаєте ось ці навушники SuperLux. Ті, хто не вміють грати чи ще вчаться і не можуть прийняти участь у конкурсі, ви можете розповісти у соцмережах про наш конкурс і виграти ось ці навушнички. Ось. Monitor Headphones. Для того, щоб прийняти участь у розіграші навушників, необхідно лайкнути сторінку нашого спонсора на Фейсбуці, музичної школи YOLO та запису з розіграшем у Фейсбук. Три лайки у Фейсбуці.
Всім привіт! Ми раді вас бачити в мережі магазинів Орфей та Трембіта з найширшим асортиментом музичних інструментів та аксесуарів. Приходьте до нас, завітайте, ви залишитесь задоволеними від покупок, від асортименту і, звичайно, від ціни, які будуть найнижчі в регіоні. Будемо раді вас бачити. Всім вдалого дня, всім успіхів! Ми раді будемо підтримувати молоді таланти, які починають грати тільки на інструментах чи планують осідлати свої перші, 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 перші твори. І ми будемо дарувати ці цінні призи саме для вас. Дякуємо. Приходьте до нас.
Є, є, є!